Перший табір – це дуже важливий етап у розвитку самостійності дитини. І дійсно це досвід, який дитина буде отримувати вперше, як, власно кажучи, і батьки. Тому це дуже таке хвилююче в родині. Для того, щоб трошечки полегшити цей процес і підготуватися для адаптації в дитячому таборі, ми можемо зробити наступне. Перше – це проговорити з дитиною, що їй там очікує, які будуть режимні моменти, коли сніданок, коли ігри, коли знайомство з друзями, коли зарядка і таке інше. Також заздалегідь було б чудово, якщо б батьки разом з дитиною подивились сайт, фото цього табору, куди дитина саме поїде, щоб трошечки цю тривожність знизити. Ми можемо потренуватися навіть вдома, разом складати валізу, знати, які речі треба класти до валізи. І дуже важливо підтримати дитину емоційно. Наприклад, сказати їй такі речі, як «Я вірю, що в тебе все вийде, ти точно справишся, це цікавий досвід». І точно не говорити «ну дивись, там не захворій», або «ой, ну я ж знаю, ти будеш плакати». Було б чудово, якщо б ви поклали у валізу до дитини маленький сюрприз. Це може бути лист або фото родини, що дуже укріплює контакт разом із родиною, разом із домом. Можна потренуватися заздалегідь і, наприклад, зробити такий експеримент. Один день або 2 дні дати можливість дитині побути у бабусі в гостях або у друзів, щоб дитина трошки потренувалася і побула в розлуці з батьками. І от коли дитина повернеться із дитячого табору, не засипайте її одразу запитаннями, дайте можливість їй адаптуватися, трошки побути вдома, а потім запитайте, що найбільше їй сподобалось, що здивувало, і просто слухайте.